Зараз буду тестувати Iceriver A E два на монету Aleo, котрий дає непогану дохідність. Побачимо, що всередині, як він працює. Поїхали. Так, що в нас тут всередині? Макулатурка, user manual. Не забувайте, до речі, читати інструкцію. Якщо ви знаєте китайський, то особливо обов'язково це робіть. Оксамитовий пенопласт, це класика для Iceriver. Ну і, власне, сам апарат. Кабеля живлення в комплекті немає. Ось так це виглядає вже без упаковки. Цікава особливість саме цього апарату, що кулери знаходяться лише з фронтальної сторони. З цього боку просто вихід повітря. Споживання в нього невелике, близько один цілих чотири десятих кіловата. Тому, власне, одних фронтальних вентиляторів достатньо для його нормального охолодження. Раз, два, три. Вперед. Тепер пропишемо йому пули, дамо локер і подивимось, що він буде видавати. По факту заявлено сюди двадцять мегахеш. З попередніх, які ми тестували, видає він по факту більше. Зараз подивимось, що видасть нам цей. Знайшли ми апарат в мережі, логін у Iceriver admin, а пароль від одного до восьми. Переходимо в інтерфейс. Поки що він не завантажився, ну і власне не прописані ж в нього пули. Заходимо в Mining Settings, а ні, прописані, якийсь китаєць зараз майнить. Так, що маємо? Майнер вже працює майже двадцять хвилин. Хешрейт, як я і думав, видає він більше, але все одно фактично треба буде дивитись на пулі у клієнта. Ну і власне бачимо, що все чудово з ним. На хешрейт він вийшов швиденько. Ось такі от на платах показники на одній і на другій. Температури просто чудові. Вентилятори працюють практично на мінімум. І зараз подивимося, що по шуму. По шуму, от поруч з Асіком стою, практично взагалі нічого не чути. Для порівняння, ну як ноутбук шумить у нас. Можливо, трішки гучніше, але треба врахувати, що зараз прохолодно. І, власне, швидкість вентиляторів на мінімумі, тому такий тихий звук. Тому він так тихо працює. Якщо вас зацікавив такий апарат або будь-який інший, звертайтесь до нас в особисті або на контакти, які вказані під цим відео. Привеземо вам такий або приїдете заберете з офісу, маємо непогану наявність. Звертайтесь, гарного дня!